Подивіться уважно і запам'ятайте сліди тварин. Зайчика-пострибайчика. Лисички хитрулі, яка рівно не ходить, а плутає сліди. Кабана. У кабана сліди від копитців. Вони схожі на насінини. А в мишки маленькі лапки і великі кіхтики. Ведмідь ходить на чотирьох лапах, задні великі, а передні набагато менші. А вовк впевнено стоїть на чотирьох лапах. Запам'ятаємо сліди тварин. Подивіться, який чудовий слід залишає їжачок. Його лапки маленькі, і слід схожий на кленовий листочок. А у білочки лапки маленькі, але дуже довгі когітки. Знайдіть сліди кабана, вони тут самі великі. Знайшли. Знайдіть сліди їжачка. Вони маленькі, схожі на кленовий листочок. Так. Знайдіть сліди білочки. Вони маленькі, але з довгими кігтиками. Знайшли. А мишкіни сліди впізнали? Знайдіть сліди ведмедя. Вони в нього самі великі. Знайшли. А впізнали ви сліди зайчика-стрибунця? Пізнали. А де сліди цієї хитрулі, яка рівно не ходить, а плутає сліди? Знайшли і їх. Друзі, здогадались, чиї сліди залишились? Звіра, який впевнено стоїть на чотирьох лапах. Це вовк.